Света, моя жінка каже: "Юра, куди ти йдеш? Зачем?" А він каже: "Якщо не я, то хто? Хто нашу землю защитить?"
Складу штабу командування високомобільних десантних військ Збройних сил України підполковник Станіслав Миколайович Павлушенко.
Сьогодні на сході країни задіяні всі частини В Д В, задіяні третій, восьмий полк спеціального призначення, які у тісній взаємодії з іншими родами військ, іншими силовими структурами, Національною гвардією роблять все для відновлення порядку на сході країни. На превеликий жаль, ми втрачаємо своїх бойових побратимів. третього числа в бою під Красним Лиманом ми втратили двох наших бойових товаришів. Командира першого батальйону дев'яносто п'ятої бригади підполковника Сенюка Тараса Михайловича і радіотелеграфіста взводу управління мінометної батареї Юрія Власенка. Прийміть ще раз наші співчуття. Вони дійсно герої і назавжди залишаться в нашій пам'яті героями. В свою чергу я завіряю, що Збройні Сили України зроблять все можливе і все неможливе, щоб відновити порядок в нашій країні. Вічна пам'ять загиблим героям.
До слова запрошується заступник командира сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади по роботі з особовим складом підполковник Іван Іванович Савка.
Прийміть співчуття від імені особового складу Миколаївської окремої аеромобільної бригади, де проходив службу герой, герой України, патріот нації нашої держави України. Я пам'ятаю цей рік, коли, прибувши сюди в воєнкомат обласний, брав на строкову службу молодого юнака Юру на проходження служби. Він прийшовши до мене і говорить: візьміть мене для того, щоб я проходив службу в елітні війська. Після проходження служби строкової, коли зависла загроза над нашою державою України, певні, по-другому не назовеш, бойовики, нацисти роблять все можливе для того, щоб розколоти, розірвати на шматочки нашу державу. Він один із перших відозвався і став до строю сумісно з воїнами-десантниками, своїми товаришами, захищати нашу державу України.
Коли спілкуючись із ним, коли прийшов, він мені говорить: Іван Іванович, а хто, як не ми, повинні стояти на захисті нашої держави? Коли напали на колону наших воїнів-десантників, ці бандити, один із перших зайняв позицію, відкривши вогонь проти цих нелюдів для того, щоб захищатися своїх товаришів, для того, щоб вони змогли розійтись та позанимати позиції, для, щоб відбити атаку. Щоб не дати можливість, щоб ці бандити просочились в населені пункти, які рядом за спиною наших товаришів, наших десантників знаходились. Він зробив все можливе для того, щоб врятувати життя своїх товаришів. Но, на превеликий жаль, він як герой на поле бою був поранений, смертельно поранений на сумісне життя. Юра, ми тебе помнимо і будемо помнити на все, поки ми будемо живі. Повір, великий уклін тобі від товаришів, яких ти, прикриваючи їх. І тобі говоримо одне.
Якщо той Бог є, хай, хай побачить, блядь, на моє горе. Яке ж це горе, блядь.
Ми воїни-десантники. Це не священний обов'язок відомстити нацистам, які прийшли непрошені на нашу землю і зазіхають для того, щоб в нас проливалась кров. Ти віддав своє життя за народ України. Ти герой України. Нехай тобі буде земля пухом, вічна тобі пам'ять.
Шановні присутні, просимо віддати останню шану загиблому герою.
Ой, блядь. Ой. Ох, люди. Як же, блядь, важко, а?
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!